Вітаю! Мене звати Світлана Горобій, і я створюю цю практику для того, щоб ви відчули підтримку, захист в ті моменти, де, можливо, піднімається страх, тривожність, незрозуміло, що і як буде далі в житті у зв'язку з цими обставинами, які відбуваються узовні. І ця практика буде вам такою допомогою. Що потрібно зробити? Зайняти зручну позицію, закрити очі і починайте дихати. Робіть глибокий вдих-видих. Розслабляйтесь. Дозвольте собі ці кілька хвилин побути у стані розслаблення, довіри. Відчувайте, що вам безпечно, і відчувайте зараз своє серце. Можна навіть покласти одну ручку на своє серце і відчувайте. Вам безпечно, вам спокійно. І робіть ще глибокий вдих-видих і відчувайте, як зараз подумки візуалізуєте це, ви бачите таку яскраву кульку, як наче велике сонце, яке є навпроти вас. І поступово проміжуток між вашою кулькою і вами, він зменшується, і ви все ближче і ближче. Робіть глибокий вдих, видих і відчувайте, як ви вже опиняєтесь всередині цієї кульки. Ця кулька випромінює енергію безумовної любові, енергію творення. І саме в цій енергії розчиняються всі негативні думки, які є зараз. Хвилювання, тривожність, просто дозвольте цьому бути. І якщо ви дозволяєте енергії безумовної любові потурбуватися про вас, скажіть так. І відчувайте, як наче пір'ячко таке навколо вас або сонячні промінці. Вони, вони очищують простір навколо вас від енергії інших людей, від думкоформ інших людей, від того зайвого, що потрапило у ваш простір і що сьогодні впливає, але ви хочете по-іншому. Якісь думки когось із рідних, і ви зачіпаєтесь за них, і ви думаєте протягом всього дня про них, як бути, або є якась ідея, яку ви хочете реалізувати, і ви в тривожності, ви в страху. Просто зараз відпускайте все це і дозвольте енергії творення очистити ваше енергоінформаційне поле, ваш простір. Якщо ви відчуваєте застуду чи хворобу, теж дозвольте енергії творення, прям промовте про себе, що я дозволяю енергії творення, енергії безумовної любові потурбуватися про мене, згармонізувати, збалансувати мій стан фізичного мого тіла, мого самопочуття. І відчуваєте, як Кожна ваша клітиночка з'єднується з енергією і вирівнюється, балансується, гармонізується всередині вас. Ваш фізичний стан, ваш емоційний стан, ваш психічний стан. І все приходить до балансу, до гармонії. І тільки ви вирішуєте, чому ви дозволяєте бути в своєму просторі, а чому ні. І зараз повідчувайте прям, як навколо вас є невидима така підтримка. Є янголи, є вищі сили, які турбуються, піклуються, є сила вашого роду, і він теж про вас піклується, турбується. Якщо вам десь в якийсь момент цього не вистачає, нехай в цій практиці ви почуєте це, ви відчуєте це. Відчувайте, робіть глибокий вдих-видих, відчувайте, як за вашою спиною знаходиться така сила, потужна підтримка. І навколо вас створюється простір, де розчиняється супротив, страх, вплив інших людей, вплив зовнішніх обставин. І відчувайте, як всередині вас, у вашому серці розкривається ваша сила в себе, ваша віра в себе, ваша сила. Вона просто розкривається всередині вас. І ця сила, вона вас веде. Ця енергія, яку ви зараз відчуваєте на рівні серця, вона вас веде, ви її відчуваєте, ви готові створювати. І ви обираєте все найкраще в своєму житті. І всьому впливу, який є навколо вас, ви кажете ні. Ви відмовляєтесь свідомо від цього впливу. Адже сьогодні ніхто, окрім вас, не може дозволити впливати на вашу волю, на ваше проявлення своєї сили, своєї енергії, свого внутрішнього потенціалу. І дозвольте зараз відчути себе в своїй силі. Я дозволяю відчувати свою силу, я дозволяю відчувати віру в себе, і в мене станеться найкращий день. І відчувайте цю підтримку, цю опору, яка є вже всередині вас. Відчувайте, що навколо вас формується простір, наповнений енергією безумовної любові. І ця така велика кулька, вона стає ще більше, якщо зараз ви хочете потурбуватися про свою рідну людину, якій також потрібен цей захист, ця підтримка. Направте таку саму кульку в її простір. Відчувайте, як людина, опиняючись в цій кульці, стає більш гармонійною, такою збалансованою. І в цій енергії розчиняються будь-які турботи, і це можливо, дозвольте цьому бути. Як тільки ви повірите, що це можливо і що вищі сили турбуються про вас і готові бути з вами кожної миті, вони і так є, але дозвольте їм проявити турботу про вас, то так і станеться. Найкращі події стануться у вашому житті, найкращий стан ви відчуєте, і вже ввечері ви згадаєте, що маленька практика, яку ви почули, яка трапилась вам на каналі, яка трапилась серед інших практик, стала для вас дуже дорогоцінним вкладом у ваш сьогоднішній день. І так воно і буде. Робіть глибокий вдих, видих, відкривайте очі, і я дякую, що ви були в цій практиці, дослухали її до кінця. І я впевнена, що у вас буде найкращий день і найкраще життя, яке ви готові створювати із нового стану. З вами була Світлана Горобій.